Чи треба боятися прокляття? Що таке прокляття? Чому його так всі бояться? Якщо коротко, то прокляття – це побажання комусь зла або просто якогось негативного впливу. Мабуть, більшість із вас стикалися в своєму житті не тільки з словесними прокляттями, але й з певними діями, які нібито мають принести якісь нещастя в життя людини, проти якої це робиться. Хтось просто кляне, а хтось ще робить певні ритуали, підсипає якусь землю, підкидає голки чи шпильки і тому подібне. І я певен, що більшість з вас підтвердить, що це діє. І у житті людини справді починаються проблеми. Що ж з цим робити? Як від цього захиститися? Багато хто носить з собою шпильку чи ще якісь предмети, вважаючи, що це надійний захист від такого впливу. Ну, мабуть, ви розумієте, що за цим усім стоїть диявол і його помічники. І виходить, що коли диявол хоче на вас якось вплинути, він раптом бачить, що у вас десь там під одягом прикріплена шпилька, і відразу від неї тікає з жахом на обличчі. Це ж шпилька, в нього шпилька, тікаємо. <laughs> Цікаво те, що перші християни не захищалися жодними шпильками. А апостол Павло говорить про подібні небезпеки в житті християнина так: якщо Бог за нас, то хто проти нас? А я б навіть і перефразував би його риторичне запитання: якщо Бог за нас, то яка різниця, хто проти? Крім того, Біблія чітко говорить про прокляття так: як пролетить горобець і як промигне ластівка, так і безпідставне прокляття не сповниться. Тож варто розуміти, що якщо ви прокляття не заслужили і при цьому щиро вірите в Бога і живете за Його принципами, то жодне прокляття на вас не діятиме. Я пам'ятаю, як один віруючий чоловік розповідав, що якось він переїхав з сім'єю в інше місто на певний час, найняв квартиру, оселився там, а по сусідству жила жінка, яка якраз і займалася такими темними справами. І вона почала їх робити біля дверей, де поселилася ця сім'я. Вони раз по раз знаходили під дверима якусь землю, голки, попіл і тому подібне. Врешті-решт, цей чоловік підійшов до цієї жінки і сказав: «Шановна, не старайтеся, ми люди віруючі, на нас оце все не діє, бо з нами Господь». Після того вона вже нічого не робила. Слова, які записані у відомому 91-му псалмі, справді діють. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме в тіні Всемогутнього. І говорить Господеві: «Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті».
Тож, коли ви знаєте, що вас прокляли, чи щось проти вас намовляють, чи навіть роблять якісь нехороші дії, в першу чергу живіть за Божими принципами, щоб не давати підстав для обвинувачень чи засудження. А по-друге, моліться до Господа. Приблизно ось так. Господи, я довіряю Твоїй силі й милості. Захисти мене від будь-якого зла та незаслужених проклять. Покрий мене і моїх близьких своїм захистом і не допусти, щоб злі наміри чи слова вплинули на моє життя. Я вірю, що ти сильніший за все. Амінь.